Раз, слава Богу. Скільки нас часу? Можете слухати. Я вийшов сюди, тому що мене зарахували до хору. А хористи всі звідси говорять. І я також, думаю, звідси буду говорити. Я спитав дозволу вашого пастора. Ну і думаю, що буде, може, краще. Я собі згадую, брати і сестри, часи, коли ми починали евангелізаційні служіння на Україні, і були подібні аудиторії, може більші, і була така сцена. І я привик до такого служіння, так що вибачайте мені і не думайте, що я харизматик. Я читаю Євангелію від Луки, 13 розділ. Буду читати знайоме місце 22 вірша. Я колись проповідував на цю тему ще на Україні. І так, коли йшов до вас, думаю, що читати і що говорити. Ви знаєте, у проповідника завжди є проблема перед вибором тексту. Якщо цей проповідник керується, як ми чули, Божим помазанням. Дехто каже, Біблія така велика і багато там написано. Так. Але завжди треба, Слово Боже каже, блажений слуга, що дає харч в пору. Оце є, знаєте, я б сказав, це є ця точка опори у служителя, котрий повинен, коли готується до проповіді, нащупати це. Бо можна говорити дуже багато, знаєте, але і ви мало, мало почуєте. І тому я буду читати це місце, 13 розділ Євангелія Луки, з 22 вірша сказано так. «Проходив містами і селами він, Ісус, і навчав до Єрусалиму пустуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: силкуйтесь війти тісними ворітьми, бо, кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, і як ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду.
Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама, Ісаака та Якова та пророків усіх в Царстві Божому, себе ж вигнаними геть. Отакий текст Господь поклав мені на серце. Ви знаєте, я недавно був закликаний на одну таке служіння, разом з хором я проповідував приблизно близькі ці слова з книги пророка Єремії, де відбулася одна подія в житті Юдейського царства, і Седекія цар послав своїх післанців, високопоставлених радників до пророка Єремії. Ви знаєте, Старий Завіт, він нам завжди говорить про те, що люди не мали такого слова пророчого, як ми маємо сьогодні. Ми з вами щасливі люди, брати і сестри, не тільки тому, що ми живемо в добі християнської ери, а тому, що Бог так передбачив для всіх нас, що ми маємо Слово Його. І це є дороговказ. Ви знаєте сьогодні, що робиться на релігійному полі? Ви знаєте, скільки сьогодні направлень є, які прикриваються якимись, знаєте, я буду сказати, неповними догматами віри Христової. І в цьому дрімучому лісі релігії простолюдину трудно розібратися. І кожен відстоює свою правоту. Кожен каже, що наша віра найкраща, наша церква найкраща, наш служитель найкращий, наш хор найкращий. Але, брати і сестри, я завжди говорю, все, що є найкраще, це не наше. Все, що є найкраще в моєму служінню, це не моє. Що є в вашому житті, це не ваше. А це є Його милість. Це є милість Господа нашого Ісуса Христа. Це найкраще. Господі, я хочу віддати Тобі найкраще. Свої сили, свої спосібності, котрі Ти мені дав, свою енергію, свою красу, все Тобі, Ісусе. Брат розповідав про те, що є сьогодні проблеми на Україні, багато дітей. Так, воно так було, брати і сестри, від початку. Коли ми читаємо псальму, то псальмист висловив такі слова. Каже, я був молодий і зістарився.
Но я не бачив праведника опущеного, просячого хліба. І не тільки його, но й нащадків його. Брати і сестри, картину, яку ми сьогодні споглядаємо з вами, це є результат гріха. І недармо диявол так вміє підійти до людини, так і вміє внушити. Він є майстер, знаєте, відпочину. Він може так завести в заблудження. І коли витягне з тебе все, що тільки можна, викрутить тебе і викине тебе як негідну річ. Ми сьогодні спостерігаємо не тільки в благословенній Америці, не тільки в інших цивілізованих країнах. Сьогодні ця картина наяву. І ніяка, брати і сестри, мудрість, ніяка сила, ніяка цивілізація не може запобігти цьому, щоб все було гаразд. Добре, що є люди милосердя, які займаються і проявляються в своєму житті, в своєму служінні. Але на полі цього всього я прочитав цей текст, який нам говорить про те, що завжди актуальним питанням у віруючої людини, я підкреслюю це, у віруючої людини є одне питання, яке є дуже важливе і на котре потрібно дати відповідь. Ви знаєте, ми народжені для того, щоб жити на тій землі, і наше життя має оприділену ціль. І коли ми стали в дорослому віці, перед нами відкривається дорога. Коли Мойсей привів народ близько до Йордану, і коли Господь сказав, через те, що ти своїм братом не явив святості при горі, коли добували воду, ти не війдеш в обітовану землю. Бог є святий і справедливий, брати і сестри. І ми інколи жартуємо цими речами. Прощаючись своїм народом, він знав день свого відходу. І він сказав такі слова. Мойсей сказав до людей: ось я перед тобою даю дорогу життя і добра, смерті і зла. А ти вибирай. Це, брати і сестри, звучить у всіх віках.
У всіх віках. І до сьогоднішнього дня, коли ми читаємо післання до євреїв, автор каже, що Мойсей, коли виріс, це був чоловік. Брати і сестри, це була людина, котра мала великі перспективи в своєму житті. Він міг досягнути великої, знаєте, слави, потуги і влади. Але Слово Боже каже, коли він виріс, він зрікся зватися сином дочки фараонової і краще забажав страждати з народом Божим, поглядаючи на цю, брати і сестри, нагороду, котра була впереді. Чим керувався Мойсей? Чи він вже бачив це? Брати і сестри, чим ми керуємося з вами, коли ми сьогодні є, або сказати так, присвятили своє життя для служіння Господу? Чим керуємося ми в житті своєму? Ми маємо дітей, ми маємо своїх внуків, ми маємо молодь, перед якими також світ розставив прекрасні перспективи. Мойсей керувався тим, що мама йому, коли виховувала рідного сина, була за няньку і вливала йому в його молоде серце, прищеплювала любов до Бога, віру до Бога. Сьогодні є багато батьків, сьогодні є матеря, сьогодні є сім'ї, які оплакують своїх синів і дочок. Але, брати і сестри, пам'ятайте, що ваш жертівник, Бог сказав до Мойсея, вогонь на твоєму жертівнику хай не гасне. Я знаю багато прикладів із сімей, котрі десятки років молили Бога. І сьогодні їхні діти вирвали з цього, знаєте, з цього рабства гріховного і служать Господу. Мойсей керувався принципом віри. Я раніше в своїй молодості завжди любив проповідувати на цю тему. І одного разу, коли я приїхав в Америку, мені браття зробили зауваження. Каже, що ти не знаєш іншого проповідати, тільки про віру. Я знаю, брати і сестри, але хочу вам сказати, що віра сьогодні в нашому житті це є основний аргумент. Бо Христос сказав такі слова. Ми з вами чекаємо Його. Ми чекаємо Господа. Ми чекаємо і віримо, що Він прийде. І Він сказав такі слова, коли Син чоловічий прийде, то що Він буде шукати в нас? Що Він буде шукати наші храми? Чи нашу зовнішність гарну?
Він буде шукати, брати і сестри, те, що в тебе є в серці, що двигає тебе назустріч Спасителю твоєму. Віра, присвячений цілий розділ 11 післання до євреїв. Це є вагоме в нашому житті. Ми говоримо за все, знаєте, ми радимо, ми навчаємо. Я якось дивився, переглядав, дивився відеозапис, коли ми були в Сієтлі, зустріч львів'ян там була. І так слухав, як пастора виступали і давали такі маленькі коментарі свої, такі побажання. І так послухаєш, так всі гарно говорять. Але якщо на ділі, брати і сестри, якщо на ділі, нема так близько. І подивишся на то різноманіття, брати і сестри, і знаєте, мимо твоєї волі виникає питання, так як цей чоловік, який дивився на Христа, який бачив діла Його, який дивився на Його науку, який дивився, що Він ламає передання старців, який не дотримується того, що передали вони в законі, що сказано. І питає один, і каже: Господи,